Пане Ігорю, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Вітаю вас також. За минулу добу на фронті зафіксували 155 бойових зіткнень, найбільше на Покровському напрямку – 38 штурмових дій. Що зараз відбувається на фронтах і, зокрема, на Покровському напрямку, який, вочевидь, є найскладнішим?
На жаль, ворог продовжує сунути. У нього для цього є відповідні резерви. Він застосовує авіацію, застосовує авіаційні бомби, артилерію, дрони і продовжує наступи на таких напрямах, як Покровськ, Часів Яр, Торецьк. Вона більш інтенсивна, а так на багатьох, на жаль, ділянках. На тактичному рівні репросування мають місце, і нам треба мати відповідні потуги, щоб зупинити його просування. Треба засоби враження, такі додаткові, як наявність F-16 в якості штурмовиків, а також <clears throat> елементів протиповітряної оборони, а також застосування можливості ракетного озброєння, зняття обмежень на більшу дальність, оскільки ворог відвів свої головні ресурси за дальність на 100 кілометрів від лінії зіткнення. Тому боротьба важка, і вона продовжується.
Особисто мене стривожила заява головнокомандувача. Зокрема, він заявив, що у Збройних силах України є 14 бригад без озброєння, оскільки вона досі не надійшла від західних партнерів. Він заперечив патову ситуацію на полі бою, назвавши її проблемною. За його словами, проблемні ситуації можна вирішити за наявності бажання та відповідних інструментів. Чи справді, пане Ігорю, нам так критично бракує озброєння?
Крім нам критично вистачає і військовців тих бригади на лінії зіткнення ведуть бойові дії. І тому у багатьох, якщо є 14 бригад в резерві без озброєння, чому вони не задіяні для укомплектування, частка з них тих бригад, які ведуть бойові дії. А озброєння не вистачає в зв'язку з тим, що було відкрито, відчинено двері американцями для допомоги росіянам і навпаки для того, щоб зупинити допомогу українцям. Зараз ситуація ця міняється, але швидко вона не відбувається. І зрушень, скажімо, принципових, які потрібні нам для того, щоб змінити принципову ситуацію на фронті, теж не спостерігається. Тобто потрібно постачання швидке в широкому спектрі, потужне з точки зору озброєння. Воно в такому початковому вигляді і Це говорить про те, що в кращому випадку десь за літо з'ясуються обставини відносно того, в яку фазу в подальшому ми зможемо перейти. Буде нова потужна допомога, ситуація покращиться. Якщо вона буде зберігатися на рівні, як це відбувалось 2,5 роки, значить вона буде така, як зараз. І ми бачимо, що ворог, на жаль, наступає. Тактично, але наступає. Є третій варіант, взагалі антиукраїнський, якщо зупинити допомогу, про що говорить Трамп, наприклад, якщо він прийде, то це набагато більш усугубиться ситуація на полі дії. Хоча зрозуміло, що у нас набираються темпи роботи підприємств воєнно-промислового комплексу, але це по різним оцінкам 8-10% від потреб Сил оборони України. А інше ми досить залежні від цієї допомоги, стан якої такий, як ми з вами обговорили.
За захоплення одного мікрорайону міста Часів Яр Росія віддала 3 місяці бойових дій і десятки тисяч військових. Так стверджує видання Forbes. 4 квітня російські війська почали атаку на Часів Яр на сході України. Через 3 місяці вони захопили мікрорайон Канал. Чому так сконцентрована сила Росії саме на цьому місці? І чому, на вашу думку, окупант зазнав таких потужних втрат?
Втрат він завдає дійсно великих. В травні рекордні втрати були, але вони їх поповнюють. Якщо втратили 30 тисяч, а зайшли 40 тисяч, то поповнили і навіть, можливо, більше. Але так чи інакше, досягають мети, просуваються вперед. І якщо в найближчий час вдасться їм захопити Часів Яр, то взагалі Покровський цей напрям, Торецький напрям переріжуть дорогу логістичну на Константиновку, яка забезпечує великий регіон ведення бойових дій, то ситуація для нас значно погіршиться. Не тільки на тактичному рівні, а це буде мати значення навіть оперативно. І саме про це, зважаючи на їх втрати, нам треба думати. Нам потрібні потужності за рахунок озброєння техніки, боєприпасів, а також поповнення частин бригад, які виконують завдання на лінії зіткнення.
Ще є така інформація. Росія навчилася завантажувати ракети на підводні човни, які перегнала із окупованого Севастополя до Новоросійська. Це повідомив речник МВС України Дмитро Плетенчук. Наскільки це небезпечно і що це означає? Чи свідчить це про те, що обстрілів буде більше?
Рівно у них з'являються додаткові спроможності в порівнянні з попереднім часом, тому що фактично за рахунок дій <clears throat> в минулому році, дій стратегічного рівня, коли силам оборони України вдалося понизити значно потенціал застосування кораблів і суден Чорноморського флоту. Вони вимушені були переводити в Новоросійськ, в порти окупованої Грузії і інші місця, де не все було обладнано так, наприклад, як в Севастополі, тому виникали проблеми. Але вони працюють над тим, щоб удосконалювати, покращувати можливості. І ми бачили, що в нанесенні останніх ударів приймали калібри участь із району Азовського моря, але також і з підводних човнів. Крім того, працюють над модернізацією, удосконаленням цих крилатих ракет калібрів. Тобто ворог працює над цим, нам треба адаптуватися, нам треба бити по носіям як в Азовському морі, в Новоросійську, будь-де, де вони знаходяться, для того, щоб знищувати їх носії крилатих ракет і в цілому понижувати потенціал застосування ракетної зброї ворога.
До України прибув третій «Patriot» із Німеччини. Німецький посол Мартін Егер повідомив про це. Чи не замало нам цих установок?
Та це зрозуміло питання. Ми місяцем, півроку займаємося, щоб наростити можливості до 7. На жаль, це дуже повільно, а принципово потрібно мати батареї, зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. Рішення є по 5. Із них оця реалізація, бачимо, відбулася німців. Це саме той «Patriot», який обслуга готувалася в Німеччині, і значить, на цій базі у нас побував Верховний головнокомандуючий президент, закінчили навчання і з'явилися, але це навіть не вистачає мінімум мініморум 7 батарей, про які йшлася розмова. «Patriot» і там сам ті додатково обіцяли від Італії. Щоб змінити принципову ситуацію, і президент говорив про це, треба до 25 такого роду батареї, і над цим треба працювати. Є можливості нашого воєнно-промислового комплексу, але в тому, щоб виробляти комплекси, але для цього потрібен час, кошти і великі наукові зусилля. Поки що ситуація має вигляд такий.
Угу. Ще є така інформація. Фахівці Інституту вивчення війни вказують на те, що правитель Росії Володимир Путін відкидає будь-які переговорні можливості щодо припинення вогню і вже неприховано вимагає фактичної капітуляції України. Як, на вашу думку, події розгортатимуться далі?
Ну, Путін вже десь рік працює над тим, щоб показати себе Російську Федерацію миротворцем. Він активізує своїх апологетів, які, як його представники, окремі країни Африки, Азії, <clears throat> Китай зі своїм планом, Туреччина, ну і інші ініціюють ці якби миротворчі пропозиції Путіна, які сводяться до того, щоб в той чи іншій ступені легалізувати план капітулянський, тобто, по великому рахунку, примусити Україну капітулювати і легімітизувати захоплення тих земель, які вони вже захопили. Більше того, він говорить про те, щоб, наприклад, навіть і ті ще, які не захоплені, тобто Донецька в цілому, Донецька область, Луганська в адміністративний кордон, щоб вона відійшла по майбутнім, так сказати, договорам до Російської Федерації і вважалась їх землею. Ну, багато що. Тому, значить, щоб це не відбувалося в дипломатичній царині, з боку України і союзників був проведений саміт миру швейцарський, до якого дві третини якби країн можливих прийняли участь, і проводиться робота над подальшим заходом, де вже буде приймати Російська Федерація делегація. За рахунок цього, можливо, доєднається залишившися ще одна третина. Так чи інакше, завдяки цьому вийти на реалізацію якби мирного плану, який би дозволяв на справедливій основі проводити переговори і реалізовувати, просуватися вперед до цього миру. Наскільки це реалістично, буде видно в найближчий час, але це по великому рахунку залежить в великій ступені від того, що відбувається на фронті. Ситуація на фронті для нас важка, тому з одного боку Путін говорить, що не бачить можливості з боку України по зупиненню вогню під час перемовин, а з іншого боку, по якоби переданому таємному плану йдеться про те, щоб як тільки домовиться вести переговори, потрібно зупиняти ведення бойових дій. Треба розібратися, наскільки це реалістично, на якийсь час можна зупиняти бойові дії. <clears throat> Нам потрібно до кінця провести і з'ясувати ситуацію, пов'язану з допомогою з боку союзників по озброєнню техніки. І нам потрібен час для того, щоб виконати завдання домашні відносно мобілізації. Хоча, якщо є дійсно 14 бригад, ситуацію можна поправити за рахунок особового складу і поповнити бригади, які воюють на лінії зіткнення. Тобто ситуація навколо цього має динаміку розвитку, і найближчий час за літо буде з'ясована її перспективи.